Анатолій Сергієнко, депутат обласної ради шостого скликання, екс-депутат і голова Координаційної ради громадського об'єднання «Порт». Я є співорганізатором цього заходу, який ви спостерігаєте. Це традиційна щорічна хода пам'яті жертв Голодомору. Головне, що треба зберегти, зберегти треба пам'ять. І на підставі цієї пам'яті, яка тридцять другого — тридцять третього року страшні заходи, і вона така ж точна, ця пам'ять, і сьогодні. Бо ті самі люди, та сама система, ті самі методи намагаються застосувати і сьогодні. Але якщо тоді вдалося придушити, кого розстріляти, кого голодом зморити, то сьогодні вже інші люди, інша молодь, інша цивілізація. І я думаю, що їм не вдасться покорити Україну в новітній історії. Будьте здорові!
Шановні друзі, давайте пом'янемо хвилиною мовчання пам'ять мільйонів жертв, загиблих під час Голодомору.
Я командир загона территориальной обороны Дергачевского района, капитан Копивец. Сегодня э, совместно с э, казаками, слобожанцами мы участвуем э, в заходах, посвященных э, памяти жертв Голодомора на Украине. Э, это очень, ну, тяжелая страница в истории нашего государства. Не по нашей вине это произошло. Э, многие забыли, что нам этот, дала советская власть, э, немного переворачивать неправильно все это, хотят возвращения старого. Вот. Мы хотим показать своими действиями, что мы э, помним, чтим, и скорбим, и будем с- и, да, и никогда этого не допустим.
И голодомора больше не будет. Как мы говорим по-русски?
Владу за свою країну.
Цей захід відбувається кожного року саме в цьому місці, де встановлений пам'ятний знак жертв, жертвам Голодомору.
Тому нам є чим гордитися. Але, як кажуть, з гордості штани підошиті. Наше завдання – це чи кожного дня чинити те, що повинно наповнювати Україну українським змістом і не йти на жодний компроміс.
І всі небайдужі приходять сюди. Це не офіційний захід, це, це захід по, по серцю. І хто хоче, може сказати все, все, що знає про Голодомор, все, що знає про жертви, все, що знає про генетичну пам'ять.
Вічна пам'ять всім загиблим під час цих страшних трьох голодоморів. Царство їм небесне.
Тому, тому ми тут.
Як поставити свою мушу послухати, вони різко замовкали.
Я думаю, що, знаєте, українську історію читати без емоцій просто неможливо.
Бо я абсолютно нічого не знаю про це.
І те, що зробили в тридцять другому, тридцять третьому, мені здається, що людина таке зробити, в принципі, не могла.
Уривками лише я знаю про те, що моя мама, наприклад, у двадцять років очолювала якийсь дитячий садочок у колгоспі, але там їсти абсолютно нічого було.
Думаю, більш страшної долі, яка випала на
І завдання її як директора було це піти вранці і десь назбирати якогось листя зеленого, щоб зварити якогось супу.
життя наших прадідів, прапрадідів, не може навіть просто людський розум осягнути, насправді, тієї трагедії, яка сталася. Моя бабця, царство небесне, з Сумщини родом, казала мені, коли я був малий: Романе, голод, війна не так страшна, страшний голод.
Але поруч стояла хата, і коли вона йшла один раз повз ту хату, то вона побачила, що там миша зробила дірочку в стіні, і звідти висипається гречка.
Я своїм дитячим мозоком, ви знаєте, я не міг зрозуміти, про що вона мені говорить.
Тому вона вночі ходила до тієї дірочки Тієї партії.
Потім, коли я виріс, Коли я вже почав про це знати, її вже не стало в живих, я зрозумів, що вона мені хотіла тим сказати.
І тарілочку, трошки паличкою тими вигрібала цієї гречки. Приходила додому і розмелювала ту гречку так, щоб не було жодної зернини, щоб це була мука лише.
І я думаю, як би це страшно не прозвучало, генетичне їх призначення того покоління, яке вижити, вижили, це вижити було фізично і дати життя нам.
І тоді вранці, щоб ніхто не знав і не бачив, вона несла в той садочок і додавала у ту водичку із травою.
А наше завдання тепер – це пам'ятати, зробити все, щоб це ніколи в житті не повторилося.
І таким чином годувала. Але та гречка, вона так і не була переписана.
І найголовніше передати це своїм дітям і онукам.
Ніхто її не відкривав.
Хто вони, чиї вони, і вони теж мають про це пам'ятати.
І ми знаємо, що це все робилося заради одного, заради того, щоб вбити душу українця, щоб вбити його віру, надію соціальної справедливості.
Щоб ті жертви, мільйони невинно вбиєнних, це не може бути дарма.
Так, це страшна трагедія, яка відбулася в тридцять третьому, тридцять другому році і в інших часах, де репресували політичних в'язнів і вбивали працьовитих людей, які працювали на цій своїй рідній землі, які давали якісь, знаєте, життя своїм дітям і наступним поколінням, і в цей час їх винищували за це, що вони були працьовиті, за те, що вони
Саме тому українці мають стільки горя в своєму житті. Саме тому ми знаємо, що в сімнадцятому році нас українці було сімдесят два мільйони. Сьогодні уже навіть друге десятиліття ніхто не намагається зробити перепис населення України. Ось таким чином. Але дух українця, він живе, він бунтує. Дух українця все одно чекає того моменту, коли ми розбудуємо свою державу, коли ми її наповнимо українським змістом.
могли
І дух, і українця, і харків'янина теж чекає того моменту, щоб була ця справедливість і соціальна, і національна.
вільно жити, за те, що вони могли молитися і прославляти Бога на цьому світі. Це прикро, і не тільки прикро, це страшно, бо доводили тих людей до цього, щоб вони їли своїх дітей.
Але це складна робота, і до неї треба довго йти, як казав Тарас Григорович, коли здавалося, що за тим стовпом уже кінець світу.
Це страх. Це не можна передати словами. А багато таких випадків. Я колись читав Чорну книгу України Франції, і, звичайно, я плакав.
І нам треба йти ці стовпи минати і будувати свою велику, сильну державу іменно на соціальній і національній справедливості.
Я плакав, бо ці правдиві свідчення тих людей, які пережили це, це просто неможливо передати словами.
І пам'ять про мільйони загиблих – це є та наша віра і та наша надія у своєму чині, щоб будувати цю державу заради тих, хто загинув, хто віддав своє життя і у війнах, і в Голодоморах, і в боротьбі із іншими ворогами.
Тому сьогоднішній день – це є день пам'яті тих невинно убієнних, і ми повинні пам'ятати і передавати це своїм дітям, ту пам'ять за таке, що ці люди жили заради нас, заради того, щоб ми були вільними, незалежними, успішними людьми в цьому світі.
І ми бачимо, що сьогодні наші українці